Вправа 12.1. Перенесіть рисунок 1 до зошита, вважаючи, що середовище 1 має більшу оптичну густину, ніж середовище 2, для кожного випадку схематично побудуйте падаючий або заломлений промінь, позначте кут падіння та кут заломлення.
Під час переходу світла із середовища з менш оптичною густиною в середовище з більш оптичною густиною швидкість поширення світла зменшується і, відповідно, маємо, що кут заломлення є меншим за кут падіння. Побудуємо до кожного випадку перпендикуляр до межі розподілу двох прозорих середовищ. І дивимося. В даному випадку у нас кут падіння, в даному випадку промінь іде з більш оптично густого середовища в менш оптично густе середовище. Тому кут падіння буде меншим за кут заломлення. Повернемо так лінійку, щоб показати. Наступний приклад. Знову будуємо перпендикуляр до межі двох прозорих середовищ у точку падіння променя. У нас заломлений промінь, тому треба нам побудувати кут падіння, і в даному випадку кут падіння буде менший за кут заломлення. Отак десь буде. Так.
Це у нас буде кут альфа. Промінь іде з менш оптично густого середовища в більш оптично густого в густе, тому кут заломлення буде менший. Так, наступний приклад. Падаючий промінь іде з менш оптично густого середовища в більш оптичне густе середовище, тому заломимо цей промінь. І кут заломлення буде менший за кут падіння. Так. Кут альфа і кут гамма або кут заломлення буде менше. І останній приклад. У нас кут падіння перпендикулярний до межі двох прозорих середовищ. Тому в даному випадку промінь заломлюватися не буде. І це легко довести, тому що показник заломлення світла дорівнює синус альфа до синус гамма. Кут альфа у нас рівний нулю, тому що падаючий промінь накладається на перпендикуляр до межі двох прозорих середовищ. Якщо альфа дорівнює нулю, то синус альфа також буде рівне нулю. І, відповідно, показник заломлення світла буде рівний нулю. А якщо показник заломлення світла рівний нулю, то промінь не заломлюється. Завдання виконано.